Всіх вітаю! З вами Марія і наше з вами вже традиційне важливі події тижня. Давайте роздивлятись і не будемо традиції порушувати. І одразу кажу, що філіжаночка попереджає про те, що буде щось летіти з півночі на нашу країну. Ну, звісно ж, це ж, це ж як без цього? Поки що ніяк. Поки що все продовжується, тож і летіти теж буде. Тож знаєте, що з цим робити. І дивіться, на перспективу якісь дороги для декого з вас малюють. І дороги такі, що, ну от, в межах там одного дня або одного тижня поїхали і повернулись назад. Такі дороги малюють і з пересадками. Ну, напри... Чи, наприклад, дивіться як, не, не поспіхом, а так, просто там спокійно десь ви там вирушаєте в дорогу. І можете зупинятись там десь, щось вас зацікавило, ви зупинились, подивились, там за, за, зайшли в магазин якийсь, ну, от щось таке. А вже назад ви повертаєтесь так, просто їдете чи просто йдете собі назад. Для декого з вас це буде дорога з зустріччю, чоловік мені показаний, який вас, ну, як зустрічає з цієї дороги або проводжає, ну так. Далі, давайте дивитись, все ж таки, давайте ми ж почали з перспектив, тож давайте її ми продовжимо. Бо для багатьох з вас показані тут цікаві перспективи, в тому сенсі, що цікаві розмови, цікаве спілкування. І звертайте увагу на свої передчуття і на свою інтуїцію. Тут ви будете і спілкуватись з людьми інтуїтивно налаштованими, такими, що, знаєте, от якась ситуація, людина буде по відчуттях її передавати вам, або, наприклад, є якась тема спільна для вас, ви спілкуєтесь з людиною, і ви як враженнями обмінюєтесь. От що ти відчуваєш? Я відчуваю, що може бути ось так. І дійсно, от вам є сенс на свої враження, на свою інтуїцію звертати увагу, але ж і прислухатись до інтуїції людини, бо ви сильні, ви сильні обидва своїми інтуїтивними відчуттями.
Далі, ось тут вітри сильні показують, там, де ви будете, не знаю, для якої місцини або для якої країни, бо люди з різних навіть країн дивляться, тож просто показують, щоб ви були по погоді вдягнені, бо вітри такі холодні будуть. Далі, гроші тут отримувати будете. На цьому тижні бачу, людина, як знаєте, бере до рук вже ті гроші, і є питання, от на що краще їх витратити. Коли у вас є дві теми, в яких ви будете, ну, от знаєте, хочеться і одне, і друге, а грошова сума тільки на одну тему. І ви тут будете радитись з якимсь чоловіком, з вашого, ну, ваше близьке оточення. Це може бути ваш чоловік, ваш син, брат, хтось близький до вас, до кого ви маєте довіру, і думка людини для вас важлива. Він дійсно підкаже, ну, гарно вам підказку надаватиме. Так, далі, замріяний чоловік тут під, показаний, ну, щось на майбутнє собі там думає. Угу. З вами поки що не буде обговорювати свої якісь думки, але тиждень, який у нього як на роздуми. Поки що діяти він не буде, а от як на роздуми. Потім для когось з матусь, зараз скажу, ваш син закохається в якусь дівчину, пані на цьому тижні, але єдине, що показано, що тут треба вміти спілкуватись їм, бо є натяк на те, що це можуть бути доволі токсичні відносини саме з боку жінки. Вона якось не вміє довіряти, їй треба навчитись довіряти. Але ці стосунки, кажу для матусі, чому ще? Вам не можна вмішуватись в ці стосунки, вам не можна, ну, звісно ж, ви будете розуміти, що коїться, ви будете, у вас буде бажання якось втруч-, втрутитись в ці стосунки, бо вам же ж буде боляче, що така токсична дівчина поряд з вашим сином, але тут не можна втручатись. Ці стосунки кармічні, і вони один для одного вчителі, їм треба навчитись спілкуватись.
Тож, будь ласка, стримуйте себе, бо ну, такі речі, вони наказуються на тонкому плані. Не можна матерям втручатись в стосунки своїх дітей. Я знаю, що ви зараз не всі зі мною, зі мною будете погоджуватись, ви пишіть про це, ви висловлюєте свою думку, але просто почуйте мене. Так це працює. Ніхто з нас не, не зустрічає людину в стосунки просто так. Ну, це так воно є. Далі. Але пишіть, будь ласка, в коментарях, я почитаю все, і якщо треба буде, я вам відповім. Якщо от, ну, трошки треба буде скоригувати те, як ви собі то бачите. Не ображайтесь, якщо треба буде, я обов'язково, не те, щоб я буду з вами сперечатися, просто вам ну, розкажу, як це є. Тільки в тому випадку, якщо дійсно ви щось не розумієте. Далі. Сім'я, рідні, близькі, здивування. Тут щось буде людина розповідати і дивувати, ну, в своїй сім'ї, своїм вчинком, своїм баченням, своїми планами буде дивувати. От, як знаєте, неочікуване щось. Але е, треба розуміти, що от людина буде казати, бо запалюється тим, що вигадав чи вигадала для себе. Угу. Далі, для когось з вас показаний мені чоловік, який, зараз, хвилиночку, я роздивлюсь трошки. Угу. Тут здебільшого це його страхи. Знаєте, як тут? Ви спілкуєтесь, у вас є спілкування, це навіть спілкування, яке він... От у нього є мрія, що це спілкування буде, ну, що це буде сім'я в майбутньому.
Але от я станом як на... він багато мріє про цю жінку, ну, про когось з вас, хто це слухає. Він, у нього багато мрій, але дивіться як, він знає, що десь за вами ходить якийсь ваш колишній. І в нього багато страхів, що в якийсь момент ви від нього відвернетесь, і ви просто підете у бік того колишнього, що ви просто схочете повернути ті стосунки, бо там колишній, ну, він як не відстає від вас. З цим чоловіком здебільшого ви спілкуєтесь телефонними розмовами. І він дуже боїться, що в якийсь момент будуть розірвані ті, оці ваші стосунки, як, якими б вони не були, як на зараз. Але от і з тим колишнім, я так розумію, ви десь або по роботі стикаєтесь, або от просто ви десь за якимись спільними справами можете стикатись, як донині навіть. І у нього просто от страхи, що ви в якийсь момент його як зрадите. Він дуже боїться зради. Йому от, оце йому дуже складно дається. Навіть подумки, от просто він, я так розумію, що він не говорить з вами про це. Це якась його таємниця, але так, знаєте, дуже складно їм це переживається. Але мрії про спільну сім'ю з вами у нього є. Далі. Так, ось тут навіть пожежна машина їде. От настільки йому це лячно, уявляєте? Це просто, як знаєте, як зверніть увагу, це важлива інформація для когось з вас. Так, дивіться, ось тут показана мені ситуація. Що зараз? Жінка, чоловік, це робоча вже якась ситуація, і якийсь чоловік, він як... Угу. Тут відвернуться від, один від одного та жінка і чоловік через третю людину. Він їх пересварить між собою. І кожному ко, жінці він одне скаже, чоловікові він інше скаже. Тут би, знаєте, Цим би людям не просто б відвернутись один від одного, а поспілкуватись без соб-, між собою, бо йому дуже вигідно, щоб вони не спілкувались. Це як, знаєте, разом вони багато чого можуть досягти, а йому не треба, щоб вони досягли якихось результатів. Це як конкурент. Знаєте, як конкурентів між собою, ну, для себе конкурентів він бачить, і він хоче їх між собою розсварити, щоб вони не були міцними поряд один з одним. Далі. Так, ну по роботі заспокоюється поряд з вами якийсь чоловік, щось з вами обговорює, обговорює, ну, от і справи, і людей якихось. І знаєте, ви не помічаєте цього, ви, може, не звертаєте просто на це увагу. А от він дуже довіряє вашому враженню. Він може про, з вами говорити про якихось людей і розуміти для себе, що от як ви реагуєте, так він і буде далі вибудовувати стосунки з цими людьми. Ну, це, наприклад, там когось, наприклад, може, запрошує на роботу і дивиться на вашу реакцію, як ви сприймаєте людину, чи брати, чи не брати на роботу людину, і довіряти, не довіряти людині, як далі вибудовувати взагалі стосунки, бо замі-, ну, помітив вже не один раз за вами, що ви відчуваєте людей, що ви, коли кажете, що ця людина погана, потім через якийсь там проміжок часу ця людина дуже, ну, як покаже себе. І це для нього як, якось так дуже важливо. Далі чоловік з питанням до вас прийде. Питання, в якому він вже ладен поставити крапку. Ви раді бачити людину, і ви з кимсь будете спілкуватись про цю людину. Вам важливо буде, що ця людина, що він не забув про те питання, яке було поставлене ще там колись. Це, знаєте, як затягнуте, але вже на цьому тижні буде ставитись крапка. Далі. Так, ось тут зміни якісь, хтось за собою принесе зміни, хтось прийде до вас на роботу. Робота соціум, не обов'язково, що на роботу, десь ви там можете зустрінутись з людиною.
І, знаєте, людина буде з вами зустрічатися або приходити до вас саме заради цих змін. Це як вже запланована якась дія. Це, може, у вас було і навіть домовляння на минулому тижні, а на цьому тижні вже відбудеться ця зустріч. Далі дивимось. Хтось буде будувати місточок до вас, до спілкування з вами, якийсь чоловік показаний. Він як, знаєте, з кимсь він спілкувався, і людина як про вас е, щось розповідала, з жінкою якоюсь спілкувалась, спілкувався цей чоловік. І він так зацікавився вами, що тепер йому хочеться з вами от далі та якось там вже особисто поспілкуватись. Це з якогось там певного питання. Ви як, ви як та людина, яка може допомогти йому виконати якесь бажання. Ну, це, наприклад, ви ну, якийсь фахівець, ви щось там вмієте, знаєте, він може до вас про пораду прийти, він може, наприклад, ви майстриня якась чи майстер, він може прийти зі своїм там чимсь, що допоможе вирішити питання. Тобто він до вас йде до людини, як до людини, яку прорекламували. Ось так воно. Угу. Далі. Так. З сюрпризом тут хтось до вас з'явиться. Угу. Дивіться, з сюрпризом. Ви знаєте, від вас відійде дуже неприємна людина, з якою у вас, ну от просто ви не можете нормально спілкуватись. Ви весь час якось незадоволені людиною, людина вами. Тобто це, ну, якісь такі розмови на підвищених таких голосах і з претензіями. Ця людина відходить від вас і натомість приходить от, приємна людина, спілкування приємне, людина, яка буде вас як зцілювати своїм відношенням до вас. Тобто ви покалічена людина от, ем, іншою людиною, просто от, ем, відношенням, а тепер як <laughs> лікувати вас будуть. Це все метафорично, але ж ви ж розумієте.
Так, ну все ж таки про когось з вас тут мріє чоловік. Він такий, знаєте, на жаль, він вміє себе чимсь залякувати, він вміє вигадати якусь ситуацію. От ви щось сказали, ви щось якось подивились. Він вже собі таке вигадає, що ви чимсь незадоволені. Ви можете просто, от знаєте, вам босоніжки вам натерли, наприклад. І ви собі йдете, і вам боляче. Обличчя, ну, трошки таке незадоволене при цьому. А він собі придумає, що це ви їм чимсь незадоволені, що це у вас до нього якісь є претензії. Уявляєте, от просто він не, не поспішає розібратись, а він собі поспішає щось там вигадати про вас, про, про ваше якесь сприйняття його. Дуже такий, знаєте, як ем, людина з комплексами, не впевнений в собі. Хоча насправді от видно, що ви нормально з ним спілкуєтесь, і ви в якихось моментах можете не розуміти, що з ним коїться. Задавайте йому питання. І, ну, знаєте, якщо дійсно от ви розумієте, що це, ну, воно вам відгукується, ви розумієте, про кого я розповідаю, то тут можна поспілкуватись з ним, як, знаєте, от сказати людині, що слухай, я не хочу тобі робити боляче, я хочу тебе трошки більше розуміти, щоб він розумів для себе, що він може перед вами розкритись, він занадто такий зосереджений, занадто такий, знаєте, як, ну, такий не може розслабитись. Може, це нові стосунки, просто він ще дійсно не впевнений в собі. Угу. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного тижня, гарних подій на цьому тижні. Обов'язково будьте в безпеці і бережіть себе. І себе, і свою родину, і хай у вас все буде гарно, хай всі будуть здорові, щасливі. І приходьте ще на нові відео, я вас буду чекати. І всім дуже дякую за ваш зворотній зв'язок, просто за те, що ви в мене є. Всім пока.